Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, про що йшлося на першому засіданні виконкому у новому складі. Вітаміни та імуностимулятори варто чи ні? Що це за МЗК у платіжках за теплопостачання? Два самогубства в один день. Коментар правоохоронців. Перше засідання виконавчого комітету в новому складі відбулося 17 грудня. На порядку денному 52 питання. Також перед розглядом проєктів рішень грамотами та подяками міської ради і облдержадміністрації відзначили ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Про все це за порядком дивіться у сюжеті.
Перше засідання виконавчого комітету у новому складі розпочалося із вручення грамот і подяк ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Тим, хто, жертвуючи власним здоров'ям, рятував світ, вручили грамоти міської ради, подяку департаменту облдержадміністрації, квіти і, звичайно, дякували кожному. Голова громадської організації «Спілка інвалідів Чорнобиля» Людмила Комлева коротко згадала про персональний внесок кожного відзначеного ліквідатора. Подякував особливим рятівникам і міський голова Сергій Кузьменко.
Будьте здорові, ми завжди разом з вами. Олександрійська міська рада буде вживати всіляких заходів для того, щоб підтримувати вас і ваші родини. Спасибі вам ще раз.
Перед розглядом питань черги дня, яких було понад півсотні, Сергій Кузьменко повідомив присутнім про процес формування нової команди. Наразі, за словами мера, йдуть кадрові оновлення вже на рівні начальників управлінь. Про них представники ЗМІ, а отже і жителі міста, дізнаються 18 грудня під час запланованого брифінгу. Щодо проєктів рішень, винесених на розгляд, Сергій Кузьменко сказав наступне.
Серед цих питань дуже багато програмних документів, які розраховані починаючи від одного року і закінчуючи 5 роками. Це величезна кількість сторінок інформації, величезна кількість цифр, величезна кількість рішень, які потрібно ухвалити. Скажу відверто, що ми не чарівники і, безумовно, за декілька днів ми не в змозі були опрацювати всю ту велику інформацію, яка є. Тому деякі питання я буду просити перенести на наступне засідання виконкому для того, щоб у нас була можливість більш уважно, більш детально і більш професійно відпрацювати ті рішення, які ми будемо ухвалювати.
Зазначив мер, що стосовно деяких питань були дискусії на стадії підготовки, і це цілком нормально. Також наголосив, що в роботі усіх депутатських комісій слід враховувати, що міська рада не партійний орган, ідеологія має бути державницькою.
Наша ідеологія буде проукраїнська, і ми будемо підтримувати ті Речі, які притаманні українській державі, яка має чіткий вектор, це вектор руху до Євросоюзу, вектор руху до євроатлантичного, скажімо так, позиціонування себе з точки зору безпеки. Тому ці речі як національного рівня, так і міського рівня будуть базовими в житті керівного органу виконавчого комітету.
12 проєктів рішень стосувалися інтересів дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, та тих, хто перебуває під опікою. Члени виконкому їх підтримали. Наступними рішеннями ввели додаткову штатну одиницю тренера в ДЮСШ номер 2 та передали теплові мережі і споруди індивідуальних котелень колегіуму НВК номер 17 та гімназії на баланс теплокомуненерго. Також виконком запропонував депутатам затвердити програми на період з 2021 по 2025 роки «Безпечне місто» та «Муніципальна безпека міської ради». Вони практично не різняться від нині діючих документів. На засіданні затвердили види громадських робіт за поданням міськрайонного центру зайнятості. А директор установи додатково повідомила, що наразі центр зайнятості займається виплатами одноразової допомоги на період карантину.
Юридичні особи, які будуть зупинені в грудні і січні місяці. Сьогодні виплачується одноразова матеріальна допомога застрахованим особам, тобто найманим працівникам.
8 тисяч яка?
Да, вона буде не 8 тисяч, вона буде розраховуватись, виходячи з заробітної плати працівника за третій квартал. Але це суми, які отримають люди реально. І заявку таку можна подати до 21 грудня. Допомога планується бути виплачена до 26 грудня.
Погодили члени виконкому встановлення новорічної ялинки у Перемозькому мікрорайоні. Вже традиційно опікується громадська організація «Нова хвиля». Також погодили місця для торгівлі новорічними ялинками та атрибутикою. А щодо новорічно-різдвяних заходів, то вони цього року будуть специфічними.
Всі карантинні норми не дозволяють проводити скупчення, і масові заходи будуть проходити онлайн.
Серед іншого, прийняли майже 20 земельних рішень, затвердили перелік адмінпослуг, що надаються у ЦНАПі, запропонували міській раді затвердити програму розвитку підприємництва та програму економічного і соціального розвитку Олександрії на 2021 рік.
Пандемія з коронавірусу, сезонні хвороби, загострення хронічних захворювань. Все це разом настільки виводить з рівноваги пересічних українців, що ними володіває масовий психоз. Начитавши статей у соцмережах, вони відразу знаходять у себе всі симптоми COVID-19 і самі себе починають лікувати. Ба більше, вирішують пропити курс імуностимуляторів або ж вітамінів. Чи допоможе це, розкажемо далі.
Щороку з настанням холодів лікарі починають говорити про ріст сезонних захворювань. 2020 рік особливий, адже окрім значної кількості ГРВІ, ангін, бронхітів, додалися пацієнти з коронавірусом та ковідними пневмоніями. Але визначити, який саме діагноз у вас, допоможе лише фахівець і в жодному разі не статті з переліком симптомів у соцмережах.
На данный момент конкретной симптоматики, которая будет относиться лишь только к коронавирусу, ее не существует. Есть симптоматика, которая будет соответствовать как вирусным заболеваниям сезонным, в том числе и коронавирус, так и бактериальным заболеваниям, которые тоже относятся к сезонным заболеваниям. Поэтому с первого взгляда, если мы смотрим на больного, определить вирусной этиологии или бактериальной этиологии это заболевание и конкретно коронавирус это или нет, мы не можем. Нужно пройти ряд обследований, которые может назначить исключительно только врач, потому что пациент сам себе не может назначить полный объем обследований и определиться конкретно с этиологией заболевания. И в условиях современного мира мы можем это осуществить в условиях нашего лечебного учреждения, а также у нас есть лаборатории частные, которые выполняют тоже ряд обследований, которые нам необходимы при назначении лечения.
Серед діагнозів пацієнтів Анни Круг є всі перераховані вище хвороби.
Есть и коронавирусные больные, и больные с коронавирусной пневмонией, но большая часть пациентов – это просто пациенты с обычным сезонным вирусным заболеванием. Также не отрицаю того, что есть часть больных, которые болеют бактериальной заболеваемостью.
Існує думка, що для того, аби не хворіти, варто в профілактичних цілях вживати імуностимуляторні препарати. Але чи варто?
Иммуностимуляторы стимулируют иммунную систему, которая в конечном итоге при возникновении ковидного заболевания дает в конечном итоге цитокиновый шторм, который сопровождается повышением температуры и ухудшением состояния. Поэтому иммуностимуляторы на данный момент я принимать не рекомендую. Это исключительно моя субъективная точка зрения.
Також категоричною є фахівець і стосовно вітамінів у вигляді пігулок.
При употреблении аптечного препарата, который содержит определенное количество витаминов и минералов, мы получаем усваиваемость, которая равняется 5% всего лишь навсего, потому что пока препарат проходит кислотный барьер и весь пищеварительный тракт, витамины усваиваются всего на 5%. Так как наше тело и наш организм изначально природой создан как идеальная биологическая машина, соответственно, все, что мы принимаем с едой, усваивается гораздо лучше.
Зверніть увагу, що йдеться про самолікування. Інша справа, коли в рамках комплексного лікування вітаміни приписує лікар, зокрема вживання вітаміну Д.
Что касается витамина D, согласна, здесь отрицать не буду. Витамин D полезен, и он обладает достаточно противовоспалительным действием, поэтому больным с коронавирусной инфекцией витамин D показан.
Ще один нюанс – вакцинація проти грипу.
Вакцинация против гриппа нужна, но проводить ее надо в конкретные определенные временные рамки, то бишь до конца октября, до начала ноября, потому что дальше уже начинается сезон гриппа, и дальше ее проводить уже как бы нецелесообразно.
У вільному продажі ці вакцини ви, може, і не знайдете, але на замовлення аптеки їх доставляють. У новому сезоні опалювання в платіжках за надані послуги у листопаді олександрійці побачили нову графу МЗК, тобто місця загального користування. Загальна сума за тепло не змінюється, тобто скільки тепла отримав будинок, стільки мешканці і повинні сплатити. А от сума за місця загального користування змінюється залежно від етажності будинку, сплачувати її повинні і ті, у кого індивідуальне опалення. Більш докладно про нарахування суми за МЗК наш наступний сюжет.
Олександрійці отримали квитанції за тепло, спожите у листопаді 2020 року. Жителів, які користуються автономним та централізованим опаленням, вразили нові нарахування, адже у платіжках з'явилась нова графа МЗК, тобто місця загального користування. Витрати на їх опалення у будинках є частиною теплової енергії, спожитої будинком від загального споживання згідно з показниками приладів обліку теплової енергії.
Обсяг теплової енергії, витраченої на опалення місць загального користування та допоміжних приміщень будівлі, а також на забезпечення функціонування внутрішньобудинкових систем опалення, відокремлюється від показників теплового лічильника та розподіляється на всі житлові та нежитлові приміщення, які знаходяться в багатоповерховому будинку, в тому числі і на ті, що обладнані індивідуальними системами опалення.
У випадку відсутності у будинках приладів опалення в місцях загального користування сплачується 5% від показників лічильника за обсяг тепла, яке витрачається на забезпечення роботи внутрішньобудинкових систем опалення. Якщо у будинку опалюються сходові клітини, вестибюлі, колясочні чи сміттєкамери, додатково змінюється і відсоток сплати за МЗК залежно від поверховості будинку.
Двоповерхова будівля 18%, трьохповерхова 16%, чотирьохповерхова 14%, п'ятиповерхова 12%, шестиповерхова та вище 10%. Тому відсоток в будівлях нараховано по-різному.
Це є справедливо, так як місця загального користування призначені для всіх і відповідати за утримання повинні всі мешканці, а не тільки ті, що користуються централізованим опаленням.
Загальна сума нарахування за тепло не змінилася, тобто скільки тепла будинок отримав, таку суму мешканці і повинні сплатити. Питання щодо МЗК у багатоквартирних будинках регулюють наступні законодавчі акти.
Нарахування здійснюється згідно з вимогами законодавства. Правила надання послуг з постачання теплової енергії затверджені постановою Кабінету міністрів України від 21.08.2019 року номер 830 та методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, яка затверджена наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України 22.11.2018 року номер 315.
Оплата за опалення місць загального користування, яка внесена в окрему колонку, здійснюватиметься лише в сезон опалювання. У випадку виникнення питань щодо нарахувань звертайтесь за телефонами 095 563 84 61 або 067 521 33 63.
Тіло 33-річного олександрійця без ознак життя було виявлено у дачному кооперативі «Надія-2» 15 грудня. Загиблого випадково знайшов мешканець села Войнівки, який має у кооперативі приватний будинок. Ще одна смерть сталася 16 грудня вже в Олександрії. З п'ятого поверху багатоповерхівки, що по вулиці Героїв Сталінграда, 19А, випав чоловік. Більш докладно про обставини обох трагічних випадків нам розповіли правоохоронці.
Тіло чоловіка без ознак життя з мотузкою на шиї виявив у недобудові дачного кооперативу «Надія-2» житель села Войнівка. Повідомлення до Олександрійського районного відділення поліції надійшло 15 грудня від власника дачного будинку у цьому ж кооперативі.
Відразу на місце було направлено поліцейських офіцерів громаду, групу швидкого реагування та слідчо-оперативну групу Олександрійського районного відділення поліції. По приїзду було дійсно зафіксовано факт самогубства шляхом повішення на лозі виноградника. При собі дана особа не мала ні документів, ні предсмертної записки, видимих тілесних ушкоджень на особі не було встановлено.
Особу чоловіка вдалося встановити через добу після трагедії 16 грудня.
Працівниками Олександрійського районного відділення поліції проведено всі необхідні розшукові заходи, і лише 16.12.2020 року було встановлено особу повішеного. Ним виявився житель міста Олександрії 87-го року народження. На даний час проводяться всі необхідні заходи в рамках кримінального провадження.
Також 16 грудня о 15:20 з вікна багатоповерхівки, що по вулиці Героїв Сталінграда, 19А, випав чоловік. Про це правоохоронці Олександрійського відділу поліції повідомили працівники швидкої допомоги.
Правоохоронці негайно виїхали за вказаною повідомленою адресою. На місці події було встановлено, що з вікна квартири на п'ятому поверсі однієї з багатоповерхівок міста випав 40-річний місцевий мешканець. Тіло чоловіка направлено на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Розслідування в рамках кримінального провадження, розпочато за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою нещасний випадок», триває та встановлюються всі обставини події.
Як повідомили працівникам швидкої мешканці будинку, чоловік проживав сам. О 15:30 лікарі констатували смерть через травми, несумісні з життям.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.